Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Трамп заявив, що, на його думку, і Путін, і Зеленський готові до угоди щодо України. Питання тільки, на чиїх умовах?
Нещодавно розмовляли із Зеленським.
Не так давно, так.
Як це відбувалося?
Добре, я думаю, що він готовий укласти угоду.
Але ніякого прогресу. Крім цього.
Я думаю, що прогрес великий. Ні, він готовий піти на угоду. І я думаю, що президент Путін готовий укласти угоду. І тоді ми зупинимо вбивства тисяч молодих людей щотижня.
Чи сказав це Кирило Дмитрієв вашому колезі, своїм колегам у США? Кирил Дмитрієв – російський переговірник, який зараз перебуває у Вашингтоні.
Я не кажу про конкретних людей. Я просто скажу вам, що про Україну, Росію ведеться багато хороших розмов.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – 24 години до. І мені здається, що Дональд Трамп почав забувати, для чого саме були виділені ці 24 години. Ну і сконцентрувався чи то на копалинах, чи то на митах, чи то на поверненні американського бізнесу до Росії. І от парадокс. Дональд Трамп закликає американський бізнес повертатися до Сполучених Штатів, бо тоді вони не будуть підпадати під мита, але паралельно готує для нього додатковий аеродром. Російський, як ви розумієте. Хоча туди так часто прилітає, що я би на ці майданчики не розраховувала. Спецпредставник Путіна і голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв 2 дні, 1 і 2 квітня, провів у Вашингтоні. Про те, що навіть санкції на цей час призупинили проти нього, я вам вже розповідала. Ну і, власне, після повернення він зробив серію гучних заяв. Ну, по-перше, каже, американський бізнес готовий замінити європейські компанії, що пішли з російського ринку 3 роки тому. Москва і Вашингтон обговорюють відновлення прямого авіасполучення. Ну і цей пункт мені найбільше подобається. Щодо припинення вогню в Україні досягнуто значного прогресу. Ну, тобто перші два конкретні, а третій, як завжди, дуже туманний. Значний прогрес. Це про що? Дмитрієв також запевняє, що адміністрація Трампа чує Росію і розуміє її стурбованість. За його ж словами, вже відбуваються контакти на високому рівні, ну а нові переговори зі Сполученими Штатами можуть відбутися вже найближчим часом. Не знаю, скільки відсотків правди в його попередніх заявах, але те, що Путін і Трамп можуть найближчим часом знову поговорити по телефону, це кажуть західні ЗМІ. Хоч оточення Трампа виступає проти цього дзвінка Путіну до перемир'я в Україні. Розмова між політиками була би прийнятною лише в тому випадку, коли Путін повідомить Білому дому, що згоден на повне припинення вогню у війні проти України, пише NBC News.
Та продовжимо далі по заявах Дмитрієва. Ну, власне, на запитання журналіста, чи існують прийнятні для Москви гарантії безпеки для України, Дмитрієв відповів, що я думаю, вступ України у НАТО, як заявляв наш президент, абсолютно неможливий. І це, гадаю, було би широко визнано, зокрема, адміністрацією президента Трампа. Разом з тим, він зазначає, що певні гарантії безпеки в іншій формі можуть бути прийнятними для Росії. Цікаво, знову ж таки, про що це? Бо Пєсков каже, що поки говорити про будь-які гарантії дуже зарано. Москва відчуває обережний оптимізм за підсумками контактів Кирила Дмитрієва у США, заявив речник Путіна. Каже, у ЗМІ публікується багато фейків. Так Пєсков прокоментував повідомлення американських медіа про те, що оточення Трампа рекомендує йому не говорити з Путіним. Путін підтримує ідею припинення вогню в Україні, але є багато нюансів, і питання гарантій безпеки України є предметом складних переговорів. Я просто нагадаю, що від початку переговорів між США та Росією про припинення вогню в Україні Україну почали обстрілювати на 50% більше, тобто рівно в половину. Ну і Пєсков каже, поки що говорити про якусь конкретику в цьому контексті знову ж таки неможливо. Російська економіка міцна і успішна, а також розвивається, але знадобиться додаткові зусилля докласти до цього на тлі турбулентності у світі. Не знаю, яким чином світ відноситься до Росії або Росія до світу, ну, тим не менше. Ну, тепер згадуємо. У відповідь на питання, чому проти Росії та Білорусі не запроваджено мит, міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що ми з ними не торгуємо. Я ще й поточнила, поки що, але насправді США все ще торгує з Росією. Їхній торговельний оборот у 2024 році склав 3,5 мільярди доларів, що, звичайно, набагато менше порівняно з довоєнним періодом у 30 мільярдів доларів, але все одно він є. З пінгвінами теж вроді як ніхто не торгує, але мита проти них ввели. А ще, якби США вводили мита на Росію та Білорусь за тією ж самою схемою, що й на інші країни, то торговельний дефіцит розділити на обсяг експорту товарів без урахування послуг і розділити на два, то мита на Росію склали би 42%, а на Білорусь 24%.
Цілий пояс негідників а-ля Росії, Північної Кореї, інших подібних країн не потрапили під санкції. Санкції називають, тому що такі мита – це є не більш ніж санкції, і не менш ніж санкції. І обґрунтовується це тим, що так вони і так вже під санкціями знаходяться. Тобто, чим прирівнюється вустами Сполучених Штатів введення мит фактично до санкцій, але окей. А тут говорять про те, що з ними немає економічних відносин, і так, відповідно, чого по них вводити мита.
вони зведені на мінімум. Нагадую, що товарообіг з Росією приблизно такий самий, як з Україною у Сполучених Штатів. Так, виходячи з розміру російської економіки, американської тощо, це дійсно падіння в десятки разів порівняно з тим, що було до повномасштабного вторгнення. Але на сьогодні це все одно дорівнюється приблизно Україні. З Україною вводяться мита, а з Росією ні. А нещасна Молдова поруч, з якою менше товарообіг, ніж з Росією, отримує 31% мита на свої товари з якогось незрозумілого абсолютно бентежного майбутнього прилетіло це. Так само, як і Ізраїль, з яким високий товарообіг. І Ізраїль є союзником Сполучених Штатів. Його ключові сусіди, арабські країни, з якими напружені відносини у Ізраїля, отримують 10%, а Ізраїль отримує 17%, будучи ключовим союзником і партнером Сполучених Штатів в регіоні. Financial Times аналітики порахували і подивилися, повираховували верніше, а як взагалі вводилися ці цифри, звідки вони бралися, ці відсотки. Порахували і знайшли формулу, завдяки якій це робилося. Просто брався, порівнювався баланс імпорту-експорту, перемножувався між собою і потім ділився на два. Всі економісти чухають голову і намагаються зрозуміти, а як це взагалі до економіки, а тим паче до економетрики, яким боком дотично. Тому що це просто арифметична формула школяра 4 класу, яка не має під собою жодного обґрунтування, окрім як просто банальної математичної логіки скласти, відняти, розділити.
Скажіть мені, що це, якщо не маніпуляція? Ну, до речі, на маніпуляціях Трампа піймали і журналісти Вашингтон Пост. Принаймні, частина аргументів, якими президент США Дональд Трамп виправдовував запровадження мит на увесь імпорт до країни, були хибними або відверто неправдивими. І зробити це, як виявилося, не дуже складно. Видання бере заяву Трампа про те, що роками працьовиті американські громадяни були змушені сидіти осторонь, доки інші країни ставали багатими та могутніми, і багато в чому нашим коштом, каже президент Сполучених Штатів, і показують, що США насправді не бідна і точно не слабка країна. У Сполучених Штатів найбільший ВВП на душу населення серед усіх великих країн, зокрема держав Західної Європи. І також Трамп стверджував, що США стягують з інших країн лише тариф у 2,5% на мотоцикли. Водночас Таїланд стягує 60%, Індія 70%, В'єтнам 75%, а інші навіть більше. І, за словами президента, до цього часу США протягом десятиліть стягували тариф виключно у 2,5% на авто іноземного виробництва, тоді як Євросоюз начебто стягує з американців тариф у понад 10%.
Не щастить Трампу з математикою, та журналісти кажуть, що названі Трампом цифри є помилковими. Ну а подекуди, знову ж таки, маніпулятивними. Так, Індія стягує мито у 50% на мотоцикли, але не 70%. І нещодавно ця країна оголосила про зниження мит до 40%. Щодо автомобілів, то США вже 50 років зберігають мито у 25% на імпорт пікапів. Це значно перевищує європейське мито на автомобілі.
Де Трамп каже, що вони там, наприклад, стягують 75% В'єтнаму, а виявляється, що 50%. Коли каже Індія 70%, виявляється, що 40%. Коли каже, що Тойоти не продаються, Тойоти продаються по мільйону в США автомобілів в рік, а американці в цьому не продаються, виявляється, тому що американські автомобілі багато з'їдають топлива, габаритні, а в Токіо це не підходить. І ось далі, далі, далі вони почали дивитися і казати: стоп, Дональд Трамп, він каже, в попередні роки мої тарифи принесли сотні мільярдів, а виявляється тільки 75.
А ще, оскільки підприємці заклали ці мита у кінцеву вартість товару, ну фактично за все заплатили американські споживачі, а не китайські виробники. До того ж, потім США довелося ще витратити 28 мільярдів доларів на допомогу постраждалим від втрати бізнесу фермерам, коли Китай помстився митами у відповідь. І зробить це, до речі, знову. Китай вже повідомив, що запровадить 34-відсоткові мита на всі американські товари у відповідь на тарифи, які президент США Дональд Трамп увів проти Китаю. Що вчергове доводить істину, програє той, хто вводить мита, а не той, проти кого їх вводять.
Мита призводили до політичного розгрому. Коли МакКінлі ввів мита 1890-го, вони втратили 50% своїх місць на наступних виборах. Коли Хоулі та Смут ввели мита 1930-го, вони втратили палату і сенат на 60 років. Так що це погано не тільки економічно, але й політично.
Цікаво, що це говорить Ренд Пол, дуже близький до МАГА сенатор. Але Ренд Пол пішов ще далі і напередодні приєднався до республіканців, що відкололися у голосуванні за резолюцію про зняття мит з Канади. Завдяки цим чотирьом, йдеться про Сьюзан Колінс, Ліза Мурковські та Мітч МакКоннелл, плюс 47 демократів, резолюція отримала необхідний 51 голос у Сенаті. Щоправда, палата на чолі зі спікером Джонсоном її одразу ж зарубала, але сам факт. Сенатор Ренд Пол – один із найактивніших противників допомоги Україні. Рік тому вони разом із Джей Ді Венсом та Майком Лі до останнього її блокували. Також Пол запам'ятався тим, що став єдиним членом профільного сенатського комітету, який проголосував проти заморожених російських активів для України. Ну, якщо ми вже згадали про МАГА, тобто Make America Great Again, то тут теж є про що поговорити, бо це той випадок, коли Дуже хотів зробити Америку великою, але натомість влаштував обвал на Уолл-стріт. Хто першим відчув на собі наслідки дня визволення? Все правильно, американський фондовий ринок. Індекс S&P, там де 500 американських найбільших компаній, упав вже на 4%, що стало найзначнішим обвалом з вересня 2022 року. Найбільших втрат зазнали акції транснаціональних компаній і великих імпортерів іноземних товарів у США. Акції Nike, Dollar Tree, Gap, також постраждали і технологічні гіганти Nvidia, Tesla в тому ж числі, і ті, хто був з Трампом від його агітаційних промов дотепер, власне. На Нью-Йоркській фондовій біржі кількість акцій, що дешевшають, просто перевищила кількість зростаючих у 6 разів. Тому коли ми тепер говоримо про те, що світу загрожує третя, але поки не світова, але третя за 20 років рецесія, то це вже не про якесь там майбутнє, а наше сьогодення. У контексті світової економіки рецесія – це період, коли економіки багатьох країн одночасно зменшуються чи скорочуються. З часів Другої світової війни таких подій було дві: фінансова криза 2008-2009 років і, відповідно, пандемія COVID-19 у 2020-му. Щоб ввести світову економіку у рецесію, треба просто колосальний шок. Мита Трампа, якщо співпадуть із західними у відповідь з боку інших країн, можуть стати третім подібним економічним шоком. Це загрожує зростанням цін і, відповідно, скороченням торгівлі. Якщо імпорт у США впаде, глобальна економіка втратить ключову рушійну силу. Ну і тут прям хочеться сказати, а Гарріс про це попереджала.
У Goldman Sachs заявили, що план Дональда Трампа погіршить економіку. Мій зміцнить економіку. Вортонська школа заявила, що план Дональда Трампа насправді підірве дефіцит. 16 нобелівських лауреатів описали його економічний план як такий, що збільшить інфляцію і до середини наступного року призведе до рецесії. Ви просто повинні подивитися на те, де ми знаходимося і де ми займаємо позицію з цих питань. І я запрошую вас дізнатися, що Дональд Трамп насправді не має ніякого плану для вас, тому що він більше зацікавлений у захисті себе, ніж у тому, щоб піклуватися про вас.
Тобто, якщо говорити у цифрах, 500 найбагатших людей світу втратили через тарифи Трампа 208 мільярдів доларів. Найбагатших, тобто найбільших втрат зазнали Марк Цукерберг, мінус майже 18 мільярдів доларів. Це 9% статків через падіння акцій Мета. Джеф Безос постраждав майже на 16 мільярдів доларів внаслідок падіння акцій Амазон. Ілон Маск також втратив 11 мільярдів доларів. Загальні втрати за рік склали 110 мільярдів доларів. Хоча мені здається, що Для Маска все ще попереду, бо йому постійно підіграє батько. Минулого разу він сказав, що малий Ілон дружив із темношкірою обслугою, а тепер що відчуває певне захоплення Путіним. За словами Ерола Маска, як чоловік Путін заслуговує на повагу, і в цьому він із сином має схожі погляди. Дуже зручно любити Путіна на відстані океану. Ерол також назвав російського президента сильним лідером і зазначив, що лише з часом стане зрозуміло, хто насправді розпочав війну в Україні. Але якщо ми говоримо про здобутки, ну то треба визнати, що Трамп таки обвалив нафту. За півтори доби після введення мит бенчмарк Brent впав з 75 доларів на рівень нижче 67,5 доларів. І це найнижчий показник з 2 грудня 2021 року. Тобто фактично за 3,5 роки повномасштабного вторгнення. Підіграли Трампу ще й країни із ОПЕК+, які на вчорашньому засіданні домовилися наступного місяця наростити видобуток втричі. Скоріш за все, ці цифри не той результат, якого прагнув досягти Трамп, тому президент США вже повідомив, що готовий до обговорення тарифів, якщо інші країни запропонують щось феноменальне. Виступаючи на борту літака Air Force One, Трамп широко захищав, звісно ж, свою тарифну програму, незважаючи на обвал фінансового ринку, каже, що його реакція була очікуваною. Ну і, звісно, вірить, що економічна турбулентність, вона вщухне.
Це залежить. Якщо хтось скаже, що збирається дати нам щось феноменальне, тарифи дають нам велику силу для переговорів.
Ну, а потім взагалі додав, що зараз найкращий час ставати багатими. Багатими, як ніколи раніше, каже Трамп. Каже, що на ринку зараз все гарно, а скоро буде бум. Не крах, а вертикальний успіх. Десь я вже це чула. І в цьому Дмитрій Алкоголіч побачив новий привід випити, на його персональну особисту поверхневу думку. Росії не потрібно метушитися зараз на тлі нових мит від Сполучених Штатів. Краще, каже, сісти на березі і чекати, коли повз пропливе труп Європи. Сісти на березі Дімон явно пропонує з пляшкою, щоб не так було прикро, якщо труп Євросоюзу так і не пропливе. Ну, то він хоч час дарма не втрачатиме. Хоча я би рекомендувала йому сидіти не біля річки, а десь поблизу аеродрому або нафтовидобувного підприємства. Так було би надійніше. Що ж, знову виходить, що про 24 години до миру нічого не чути. Але давайте чесно, ми на них і не розраховували, бо точно знаємо, з ким маємо справу. Борімося, поборемо. Ну і побачимося з вами в наступному випуску програми «24 години до».